Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, традиційна ранішня зустріч, і зразу почнемо. Вчора президент, виступаючи і говорячи вступне слово на засіданні Сімки, Великої Сімки онлайн, запропонував одну ідею і запропонував одну постановку питання з Білоруссю. Поставити на кордоні Білорусі і України наблюдателей міжнародних, чи це буде, я не знаю, ОБСЄ, чи це будуть миротворці, чи це що. Він сказав, що ми не збираємося, Україна взагалі не має наміру ніяк протистояти Білорусі. Зараз Україні протистоїть Білорусь і практично повністю підтримує у війні Російську Федерацію. На фоні цього, давайте так, на фоні цього 2 чи 3 дні назад Лукашенко заявляє, що Захід хоче запропонувати наладити Тихановську, об'явити урядом у вигнанні і заключити з нею багато яких договорів по іншим державам. Далі, це я хочу, щоб ви хронологію сопоставили. Вчора з'являється в СМІ і іноземних, європейських, і в наших телеграм-каналах, і всюди. Тихановська запропонувала Зеленському визнати її легітимною президенткою Білорусі та встановити офіційні відносини з її урядом у вигнанні. Слухайте, якийсь тут от унісон. Позавчора Лукашенко, вчора там Тихановська, уряд у вигнанні. Я не розумію, от дехто багато кажуть, ні, Тихановська, вона обрана, вона легітимна і так далі, всі остальні дураки, хто каже інакше, і там радять президенту. Я не радник. Але я не розумію, в чому легітимність Тихановської. Вона що, приїхала в Україну і зустрілась з батальйоном білорусів Кастуся Калиновського? Білоруси тут у нас воюють і воюють класно, храбро, сміливо. Це цвіт Білорусі. Вона приїхала, Калиновська, як легітимно, офіційно обрана президентом, і зустрілася зі своїми хлопцями чи дівчатами. Калиновська, що організовувала в Європі мітинги на підтримку України. Ось вона пропонує визнати її, заключити уряд з урядом вигнання, да, і працювати з нею, щоб потім на плечах України, коли ми переможемо ці дві держави тоталітарні, вона зайде і скаже, вона легітимний президент. Можливо, вона легітимний, я ж не спорю.
Я це не оспарюю, але вона ніяка. Зовсім ніяка. Я ж кажу, вона не приїхала в Україну ні разу. Вона не зустрілася з бійцями, вона не зустрілася з білорусами в Україні, а їх дуже багато. Я не знаю, вона навіть, мені здається, я не чув і не бачив, щоб вона зустрічалась з українцями в Європі, щоб вона була десь в лагері біженців або зустрічалась з нашими, там наших мільйони. Я не бачу, щоб вона організовувала білорусів, які у вигнанні, мітинги за Україну. Я не бачив її допомоги нашій армії в якості якихось матеріальних взносів і так далі, і так далі, і так далі. Я нічого, нічого не бачив дій зі сторони Тихановської. Я бачу унісон, я бачу тандем з Лукашенка, ну це так виглядає. Якби я щось радив, я б взагалі сказав, да підождіть, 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 хоч комусь радив. Не треба виходити на ці контакти, не треба не виходити, тому що все там якось ось так ось іде, так як потрібно. А боїться Тихановська, боїться сказати щось проти Росії, проти Путіна. Вона боїться цього. Вона боїться бути європейською. А чому тримає їх, чому її тримає Європа і інші? А нема більше білорусів, які б були зараз готові отак от як кукла ходити і бути начебто представником Білорусі. Кого вона представляє? Я хочу зрозуміти, чи є у неї підтримка всередині Білорусі. Да, коли були вибори, там було, не хотіли Лукашенка. А зараз хто її представляє? Де підтримка в Білорусі? Чи є підтримка у воїнів, чи є підтримка людей у вигнанні білорусів і так далі, і так далі, і так далі. Немає нічого. Це, знаєте, одна з чергових жіночок, яка хоче на плечах України зайти у владу в Білорусі. Або це може бути навіть представником Путіна і так далі, і так далі. І вони <laughs> просто зараз ми тут зробимо, а тут уже буде своє. Лукашенко рано чи пізно піде, як піде, куди піде, не знаємо. А ось тут уже і Тихановська, її Зеленський признав, її і світ признав, там час світу Європа признала. А в Росії потирають руки. Ну, щось тут не так, друзі. Я завжди намагаюсь дивитися на будь-яку річ з різних сторін, і завжди виникає якась цікавинка.
За яку потім мене щось обвинувачують, та не лізь далеко, та не дивись, та вона нормальна, та в чому нормальна. Дякую вам, друзі. Коментуйте, обов'язково підпишіться, донатьте, ввечері буде стрім. Я знаю, що ви зробите все, що ви знаєте, і все, що ви можете, і ви допоможете і каналу, і воїнам нашим. До вечора. Україна переможе.